Усі знають, що не можна, однак роблять. Мова зараз про розмови по телефону за кермом. У Полтаві за цей рік патрульні поліцейські оштрафували більше сотні водіїв, які говорили по мобільнику під час їзди. Найбільше нарікають правоохоронці на так званих маршрутників.
Водії маршрутних транспортних засобів, вони перш за все перевозять велику кількість людей, які, в принципі, окрім того, як кузовом автотранспортного засобу, вони більш нічим не захищені. Там немає ні пасків безпеки, ні подушок безпеки. Тобто, у випадку, якщо в Д Т П потрапляє маршрутний транспортний засіб, тобто автобус, він завжди характеризується великою наявністю великої кількості жертв.
Однак покарати такого водія без доказів неможливо, тому більшість із них залишаються безкарними, розповідають правоохоронці. За словами ж полтавців, водії базікала зустрічаються їм доволі часто.
В маршрутках їздите?
Е, іноді їздимо.
Стикалися з ситуацією, коли їдете в маршрутці, а водій розмовляє по телефону, по мобільному?
Ем,
Так. Не.
Турбує вас ця ситуація чи байдуже? Як ви вважаєте?
Ну, вона то турбує, але зауваження якось чомусь не робимо. Взагалі більшість пасажирів, на жаль, не робить зауваження водієві.
Водії маршруток — це взагалі, мені здається, унікальні люди.
Так. Опасно. Так.
Вони можуть одночасно говорити по телефону, рахувати гроші і, і на, і, да, і на великій швидкості їхати.
Мгм. І ще й курити цигарки. Мгм.
І це все настільки небезпечно.
Попри те, що зауваження пасажири не роблять, втім усі, кого ми опитали, засуджують перевізників за таку недбалість.
Порядок в салоне это, это вообще первоочередное. Мобильный телефон нет, курения абсолютно нету.
У мене дуже багато водіїв в сім'ї, то я знаю, що це не ну, це дуже-дуже відвик- відволікає від дороги. Тому, е, звичайно, я ставлюсь до цього негативно. Брат не так сильно, а він все-таки е, він- телефон подалі, навіть коли дуже щось термінове, він не бере слухавку. А от батько буває інколи бере слухавку, коли це дуже-дуже важливо щось по роботі.
А ви йому робите зауваження?
Звичайно, але хто мене слухає?
По дорозі, опитуючи пішоходів, наштовхнулися на водія таксі. Вирішили дізнатися, чи порушують правила дорожнього руху таксисти.
Чи розмовляєте ви особисто під час керування?
Ні.
Чому?
Чому? Надо на дорогу смотреть.
А як можна е, працювати в таксі і одночасно не приймати замовлення?
Приостановиться можно.
Ви завжди зупиняєтесь?
Да.
Володимир Володимирович виявився, якщо довіряти його словам, зразковим перевізником. А от наступний власник автомобіля, котрого ми зустріли на шляху, запевняє, якщо керуєш вправно, то робити можна, що заманеться.
Если водитель неопытный, это будет отвлекать от вождения.
Угу. А самі?
Разговариваю иногда.
І що ж таке? Знаєте, що...
Я опытный водитель.
<laughs> А який же ж у вас стаж, якщо ви себе...
Больше десяти лет.
Тобто досвідченим можна?
А вы за рулем? Вы ездите сами за рулем?
Ні.
Нет?
Ні.
Ну, вот видите, если бы ездили, вы поняли, о чем я говорю. В одной руке сигарета, в другой кофе. Если бы третья рука, там бы был и телефон. Понимаете? Поэтому, в принципе, ну, конечно, нельзя. А другой человек может не разговаривать по телефону и ездить хуже, чем человек, который разговаривает.
Тобто водії знають, але все одно.
І одразу протилежна думка – десятирічний стаж проти тридцятирічного.
тридцать лет стажа водительского.
А скажіть, будь ласка, от е, існує така думка, що досвідченим водіям, які вправно кермують, можна розмовляти по телефону, а недосвідченим, які щойно навчилися, не можна.
Я, я думаю и считаю, що это абсолютно правильно, що нікому не можна, тому що це відвлікає від вождения, відвлікає. Нікому не можна розмовляти, нікому, навіть пасажирам.
Окрім того, що розмови по мобільному відволікають водія від дороги і заважають йому, вони ще й добре можуть вдарити по кишені, наголошують патрульні поліцейські.
Дане правопорушення інкримінується частиною другою статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зокрема, він визначає суму штрафу у розмірі чотириста двадцять п'ять гривень за розмови по мобільному телефону або користування.
Штрафують патрульні за користування телефоном під час руху усіх без винятку водіїв, кого зафіксує відеореєстратор на їхньому автомобілі або нагрудна камера самого поліцейського.